Марафон на Т В сім плюс триває. Рада всіх бачити. У студії Юлія Астафурова. І далі говоримо про таке. Центр щасливого дитинства відкрився у Славуті, новий простір для дітей завдяки грантовій підтримці для військових. Нам, з нами, власне, вже на зв'язку є керівник, керівниця Центру щасливого дитинства зі Славути, це Тетяна Маліновська, разом із своїми вихованцями. Пані Тетяно, рада вас бачити. Слава Україні!
Вітання. Вітання вам і всім телеглядачам, героям слава!
Дуже приємно. Значить так, буквально нещодавно у Славуті відкрився Центр щасливого дитинства, в якому поєднуються традиційна українська культура та цінності, сучасні тенденції розвитку. Це школа молодих зірок про блогерство, моделінг, акторська майстерність і хореографія. Проєкт створено в рамках грантової підтримки програми для військових та членів їхніх родин «Траєкторія два». Е, Пані Тетяно, ви безпосередньо взяли участь у цій грантовій програмі. Давайте спочатку поговоримо про це. Наскільки було, звідки ідея? Ну, хоча я, в принципі, розумію, звідки ідея, бо ви і Щедриком керували, і, в принципі, дитяча творчість для вас не нове, а це ваше життя. Е, але разом з тим, е, як вдалося взяти участь у цій грантовій програмі, наскільки складно, чи шукали довго таких от донорів, ну і взагалі, от, от розкажіть про процес втілення.
Я роз, я розпочну з того, що ідея виникла вже декілька років тому, але не було такої впевненості, знаєте, чи я справлюся, чи вдасться реалізувати, і тим більше головним тут було все-таки фінансове питання, адже проєкт і ідея передбачала фінансові інвестиції. І от коли після останньої подорожі за кордоном ми повернулися, побачили, як Франції взагалі, яке ставлення до культури, які є зали, яке є технічне оснащення, які взагалі можливості. І от я приїхала з тою думкою, що пора, пора втілювати цю ідею в життя, і почала шукати можливості. І ось такою найкращою для мене на той можливості став все-таки проєкт «Траєкторія два». Хочу сказати, що це надзвичайно потужний проєкт. Це дійсно той проєкт, який зібрав кращих експертів України, які ділилися своїми, своїм досвідом, своїми навиками взагалі в реалізації соціальних проєктів, бізнесу. І це була така школа, яка тривала більше двох місяців. Це були практичні такі заняття освітні, це були навчання онлайн, і це був такий потужний дуже конкурсний відбір, який охопив декілька етапів. Це був стартовий етап, після навчання це ще був один конкурсний відбір, і вже фінальний етап – це був всеукраїнський пітчинг, де вже відбирали переможців. І мені надзвичайно приємно, що все-таки наш проєкт відібрали як соціально важливий, тому що він створений для діток різних категорій, не тільки талановитих, так, а й тих діток, які потребують підтримки.
от, розвитку свого. І ось все-таки Центр щасливого дитинства – це той проєкт, та ідея, яка поєднує таку соціальну роль, креативні індустрії, культурну спадщину, ну і, звичайно, неформальну освіту.
Угу. Ви кажете, що ви, ну, по-перше, це був конкурс все ж таки, так? І ви здобули перемогу.
І конкурс відбувся серйозно. Так.
Тобто спочатку цей проєкт, спочатку Центр щасливого дитинства умовно з'явився на папері, правильно я розумію?
Так, так.
Е...
Спочатку він, звичайно, з'явився в серці, так, в мене в думках, а тоді вже з'явився на папері. І коли вже був він сформований як такий е, бізнес-проєкт, я би сказала, все-таки, е, от тоді вже мене відібрали для навчання, тому що все-таки керівництво е, центром е, потребує навиків і лідерських, і управлінських, і фінансових, і менеджерських. Тобто, ну, це дійсно треба навчитися тому, щоб е, реалізувати його.
Угу. Е, наскільки суворий був відбір, наскільки були такі потужні е, у вас конкуренти, да, кого обійшлося, е, дов... вдалося обійти?
А я би не казала так, що все-таки конкуренти змагання, це були люди дуже близькі мені по духу, тому що кожен представник свого міста, своєї області приходив все-таки своєю ідеєю, потужними ідеями, сучасними, креативними. Мені дуже приємно, що я познайомилася з ними, але все-таки тішить те, що наш проєкт, Славутський проєкт, він отримав підтримку і фінансову, і менторську, тому що дуже гарні відгуки були і менторів. А це були люди, дійсно, які досягли успіху, які мають досвід, які мають своє бачення, стратегічне мислення і можуть дати свої поради, свою оцінку. От, тому відгуки були дуже хороші.
Я так розумію, оскільки тут ще зазначено, що цей проект саме для військових та членів їхніх родин, то він ще й спрямований на соціалізацію наших військових, на можливості підтримки, так, на можливості відкриття нових якихось горизонтів у мирному вже житті.
Так, ну, проєкт спрямований був і на військовослужбовців, і на, для членів їх родин. От, і я вам скажу, що дуже багато було дружин, військовослужбовців, матерів, доньок було. Тобто це не тільки ветерани були, хоча і, і ветерани також представляли свої проєкти. От, а це була різна категорія людей, об'єднує тільки єдине, що це люди, які відчули наслідки війни, які постраждали від того, які ну, надзвичайно потребують підтримки і моральної, і наставницької такої, і, і всілякої. І це дійсно кожного сприймаєш і відчуваєш той біль, той досвід і те прагнення все-таки повернутися до нормального життя і створювати щось нове.
Угу. Яку фінансову підтримку отримали? Це було якось п'ятдесят на п'ятдесят, чи повне фінансування, чи яким чином це все відбувалося?
Особливості проєкту були в тому, що це повне фінансування, яке і проєкт не пере, не потребував працевлаштування людей чи повернення якихось коштів. Тобто, все-таки це така винагорода за той шлях, який був пройдений, за навчання, за конкурси, за ту роботу. От, і дуже-дуже я рекомендую цей проєкт, якщо він буде відбуватися в майбутньому, якщо буде його третя частина, я раджу всім, хто має бажання, хто має ідеї, долучатися і брати участь.
Від моменту подачі умовно заявки до моменту оголошення вас переможцем і втілення вже цього вашого проекту, вашого Центру щасливого дитинства у життя, коли вже двері фактично відкрилися до дітей, скільки часу минуло?
Проєкт тривав три місяці, і вже все-таки фінансування грантодавці виплачували наприкінці серпня. Тобто ось-ось декілька днів тому тільки відбулася фінальна його частина. Тобто ми зараз підводимо такі підсумки, і дійсно проєкт завершено, завершено дуже якісно, ну і рухаємось далі.
Але навчання саме тільки починається, правильно я розумію? Тобто у вас тут дуже великий спектр, ну, послуг, да, якщо можна так сказати, для юних славутчан. А я щось думаю, що до вас зараз будуть з'їжджатися, може вже з'їжджаються не тільки жителі Славути, а й сусідніх громад, можливо. І блогерство, і моделінг, і акторська майстерність, і хореографія, і безпосередньо українська культура та цінності, фольклорний гурт «Щедрик», яким ви керували, теж у вас, правильно?
Так, все правильно. Мені сьогодні надзвичайно приємно, що е, поруч зі мною сидять наші чудові представниці «Щедрика». Це такі справжні родинні представниці, тому що старші дівчатка Софія і Вікторія, вони вже в «Щедрику» дванадцять років, з самого маличку, практично все своє життя, можна сказати. І ось сьогодні з ними поряд є їхні сестрички, які ще такі зовсім юні, але в «Щедрику» вже другий рік, Даринка їй п'ять нещодавно виповнилося, а Златості виповнилося шість. От, тому ось саме от душа «Щедрика» в тому, що тут е, навчаються, співають цілими сім'ями, цілими родинами. От, а з іншого боку, це наші дівчатка, представниці школи майбутніх зірок, вони тільки тиждень з нами, ми тільки познайомилися і робимо свої перші кроки. Це наша Марія та Алісочка.
От зараз дуже цікаво поспілкуватися насправді з вашими вихованцями, да? І тими, хто з вами вже давно, і тими, які щойно долучилися до великої кампанії. Та? Давайте, мабуть, спочатку з найстаршими, мабуть, так, та? Е, дівчата, як вам, ну, на новому місці, як вам такий от розвиток, е, на вашу думку, наскільки зараз потрібно вкладатися і важливо знати українські традиції, культуру?
Хто з вас?
Ну, розпочну я. Мене звати Софія, і в Щедрику я дванадцять років. Прийшла я сюди в віці чотирьох з половиною років, і Щедрик та українське для мене справді є щось тим дуже близьким до серця. І в Щедрику е, дуже важливо те, що нас навчають українському. Ми вчимо народні пісні, як і всієї України, так і самої Хмельниччини, самого серця Хмельниччини. Також нас вчать наших традиційних танців, різних картопля, е, гопак, багато різного. Також в Щедрику наша є така особливість, те, що наші вишиванки, це є українською спадщиною, передаються від наших прабабусь, бабусь. Наприклад, в мене вишиванка моєї прабабусі, тобто це вишиванки, яким близько п'ятдесяти-сімдесяти років, тобто вони передаються з покоління в покоління, і для нас є це дуже важливо. І ми дуже вдячні і дуже щасливі, що в Тетяни Володимирівни вийшло відкрити цей центр, адже зараз це дуже важливо, важливо розвиток дітей, щоб вони розвивалися та йшли вперед.
Супер. А можна ще е, питання, та? На вашу думку, Софія, як, наскільки вдало м, поєднуються українські традиції та з сучасною Україною? Ну от е, і вишиванка, і умовно джинси хорошо мечаться, та, хорошо поєднуються. А от наскільки вам допомагає в звичайному житті, можливо, що ви знаєте українські традиції, чи як ви їх транспортуєте у звичайне сучасне вже життя?
Так як я є ученицею одинадцятого класу, у нас часто бувають якісь заходи, і я завжди проявляю ініціативу, розповідаю учням, адже не всі, на жаль, знають про українське, не всі знають про нашу культурну спадщину, і я їм розповідаю про всі ці традиції, про наші пісні, про те, як ми святкуємо свята Івана Купала, про наші щедрівки, колядки, про Великдень, про всі ці свята, про всі ці традиції я їх розповідаю. А також ви дуже гарно підкреслили те, що зараз можна дуже гарно стилізувати нашу вишиванку, наші прикраси з сучасним одягом, що придає та показує світові наше українське, що є дуже круто.
Щиро бажаю вам успіху е, на будь-якій ниві, насправді, та? Е, до нових членів теж хотілося б звернутися, до нових вихованців. Е, що вже цікавого було за цей тиждень навчання? Розкажіть про свої враження, дівчатка. Хто готовий, хто може? Мабуть, що соромляться, так? Привіт, привіт! Як звати вас?
Аліса.
Аліса, так?
Так.
Дуже гарне ім'я. Розкажи, чим ти займаєшся в Центрі щасливого дитинства? Що тобі там сподобалось?
Сподобався цей танці
Так. Що ще?
Розкажи, ким ти мрієш стати, так?
з зіркою.
Зіркою, так? Алісочка мріє, прийшла, тому що вона мріє стати зіркою.
Дуже класне бажання. Бажаю, щоб воно виконалося, але треба дуже багато працювати над собою, я так розумію. Та? Але ж я знаю, що у вас там всі зірки, правда?
Так.
Це ото...
Насправді, насправді я прагну того, щоб конкуренції ось такої, знаєте, між дітьми не було, адже настільки важлива ця атмосфера, і щоб дитина відчувала себе цінною не за те, що вона має якісь досягнення, не за те, що вона отримує перемоги в конкурсах, чи виконує чітко якісь поставлені завдання, а через те, що вона просто є, і є вона з нами. І ось настільки мені важлива та дитяча свобода, свобода висловити свою думку, свобода творити, свобода робити те, що ти любиш, от, що я прагну ось це розвивати, але разом з тим і прагну розвивати е, дисципліну і відповідальність, тому що свобода без відповідальності – це завжди перша ознака лінії і такого недбальства. Тому я бажаю вам, дівчата, щоб ви могли себе тут проявити, щоб ви відчували себе тут по-справжньому щасливими, цінними, і дякую, що ви разом з нами.
Надзвичайно приємно. Давайте про напрямки. Тобто у вас зараз багато напрямків, які ви можете, розвитку, які ви можете і навчання запропонувати зараз дітлахам. Разом з тим, чи вистачає у вас педагогів, чи ви все сама? Ну, того, що, в принципі, ну, можливо, моделінг і акторська майстерність, і блогерство, ну, щось подібне, але все одно напрямки все ж таки різні, і так само традиційна українська культура. Як з цим? Викладачі є? Хто вони?
Насправді я вважаю, наскільки б талановита людина не була, вона ніколи сама не справиться з будь-якою справою без класної команди. Мені дуже пощастило, що до мене прийшли дівчата, дівчата молоді, дівчата креативні.
Звичайно.
Це викладачка акторської майстерності, викладачка хореограф, яка також і буде викладати дітям основи дефіле. От, я взяла ще один собі напрямок додатково, я теж вчуся от, на новому напрямку, але дійсно це такий вийшов симбіоз, знаєте, коли от люди, які прагнуть свободи, які прагнуть творити, які люблять дітей, от, які хочуть передавати свої знання. Насправді напрямків у нас поки що зараз тільки два. Це «Щедрик», який поєднує всю традиційну культуру, українські цінності. І другий напрямок – це школа майбутніх зірок, яка все-таки поєднує ось ці сучасні тенденції, європейські практики. І мені здається, що ось ці два таких от важливих пункти, вони і дають можливість дітям розвиватися гармонійно. Тобто пам'ятати, яке наше коріння, і рухатись вперед, бути сучасними, бути творчими, проявляти себе. Ось для мене ось це все-таки е, такі два важливих пункти для вдалого розвитку, я би так сказала.
Угу. Для, для е, успішного українця, та, який знає і свої традиції, і готовий рухатися вперед із сучасними технологіями, там, умовно, та, і тенденціями. Е, скільки зараз вже є дітей? У вас багато? Е, на скільки місць розраховано? Чи і є, хто ці діти, я маю на увазі? От я бачу зараз у вас в основному дівчатка. Хлопці є?
Хлопців дуже багато, до речі. Просто ми на прямий ефір вже вирішили брати тих, хто досвідчений, так, хто пройшов цю школу від змалечку, і той, хто робить перші кроки, тому що дійсно їх важливо показати.
Угу.
Зараз в Центрі щасливого дитинства ми маємо майже сто діток, і я вважаю, що це такий дуже потужний і хороший старт. До речі, Щедрик в цьому році збільшився рівно вдвічі, і ми маємо тепер можливість брати дітей різного віку без обмежень, тобто у нас дітки з чотирьох років і до шістнадцяти років. А в школі майбутніх зірок ми оголосили набір для діток від шести років. Брали всіх бажаючих, хто має ось такі мрію стати зірками, бути на сцені, проявляти себе і в соцмережах, і просто десь на фестивалях, на конкурсах. Тобто відбору ми як такого не робили. От, ми брали всіх бажаючих, тому що це дійсно місце для всіх дітей нашого міста. От, і ми е, маємо ще декілька місць, е, тому хто бажаючий, хто, хто хоче проявляти себе, хто хоче спробувати, ми чекаємо тут. І взагалі ми чекаємо всіх наших славутчан і гостей на наших заходах, на наших майстер-класах, тому що ми задумали багато цікавого. Я думаю, що е, ці моменти знайдуть відгук у багатьох, і дорослих, і в дітей. І я думаю, що е, для нашого міста це буде такий як ковток свіжого повітря. І мені насправді цього дуже хочеться. От, і я думаю, що дітям так само. Це піде тільки на користь.
Тобто ваша головна ідея, що немає неталановитих дітей, кожна дитина талановита по-своєму, тільки потрібно докласти зусилля, аби розкрити цей талант. Правильно я розумію? Ніхто там не перевіряв почуття слуху, ритму, щось таке на кшталт цього, ні?
І головне, щоб у дітей горіли очі. Це для мене такий головний індикатор, що ми робимо правильно тоді все. Ось. І взагалі головне гасло Центру щасливого дитинства, що кожна дитина для нас супергерой. Тому що кожен хлопчик, кожна дівчинка має ось цю суперсилу, це талант, це позитив, це внутрішня доброта і внутрішнє світло. І саме це відрізняє, мені здається, дуже часто дітей від нас, дорослих. Бо ми з віком все-таки з різними ситуаціями ось це світло в собі гасимо. І оцю нашу внутрішню дитину, яка має свої бажання, яка хоче проявлятися, яка хоче творити.
Угу. Давайте ще поговоримо про таку, ну, важливу тему. Це насправді безпековий момент, так? Е, чи врахований він в вашій школі, того що ми вже четвертий рік живемо в умовах війни, на жаль, так, ми рухаємося, ми розвиваємося, ми не впадаємо у відчай, ми створюємо нові проекти і їх успішно реалізуємо. Однак тепер вже точно треба враховувати оцю благоді... е, безпекову складову. Як у вас?
Так, ми її врахували, тому що це все-таки це торговий центр, який передбачає а, мінус перший поверх, який є і сховищем, і тому в разі а, тривоги, в разі сирени ми спускаємось з дітками вниз і там собі знаходимося.
Угу.
От, сподіваюся, що все-таки з часом у нас стане спокійніше, я дуже на це маю велику надію. Хоча я хочу відмітити, що навіть з початку повномасштабного вторгнення ми лише на два тижні зробили перерву, і за згодою батьків, батьків ми відновили свою діяльність, ми проводили репетиції в укритті так само. Ось, і все-таки ось цей український дух, українська душа і українська пісня, вона не тому така, да, славиться в світі, що вона має таку потужну силу. Тому що дійсно від малого до великого українці – це незламна нація, яку не злякає ніщо. Ось, але все-таки от цей момент є по-справжньому важливий. Дякую, що ви його відмітили і ми його передбачили.
Угу. Е, в нас попереду зима, ще один момент. У нас попереду зима. Ми не знаємо, яка вона буде. Ми вже мали не одну зиму зі світлом, без, по-різному це все було. Е, момент енергетичний, момент так, цей е, врахований, того що, ну, я знаю, що ми викрутимося з будь-якої ситуації, треба буде і під свічками, при свічках танцювати і співати, але все одно.
Так, ми це вже проходили, і я не можу передбачити, що буде далі. Ми можемо тільки орієнтуватися по ситуації, і якщо е, тільки будуть якісь зміни, я думаю, що ми будемо підлаштовуватись. Хоча діти вже до цього так само звикли, правда, дівчата? От, я сподіваюся, що все-таки все буде добре, але в будь-якому разі не здамося світлом, без світла, будемо співати, будемо е, популяризувати нашу українську культуру і будемо жити все-таки сьогодні і кожен день з новим таким позитивом і з, да, і з, з баченням все-таки.
Дай Боже. Світлом всередині.
Так, так, так.
Безмежно вам вдячна за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Бажаю вам успіхів вашому колективу. Прекрасні у вас дівчата, прекрасні у вас хлопці. Завжди, завжди приємно спілкуватися. З нами була Тетяна Маліновська, керівниця Центру щасливого дитинства з міста Славути. Говорили про цей центр щасливого дитинства у Славуті, який буквально нещодавно відкрився завдяки грантовій підтримці для військових.